Доброго вечора. Ну, все ж таки, я вважаю, що це позитивний крок і публічність, і прозорість чиновників щодо їхніх статків і майна. І не тільки це вимога Заходу, а все ж таки це і потрібно для нашої країни, адже там протидія корупції, все ж таки, що суспільство має знати і контролювати чиновників, і, в принципі, це є нормально і цивілізовано. Щодо позиції, яку висловив мій колега Олексій, ну, можливо, там є моменти дискусійні, які потрібно там проговорити для того, щоб все ж таки були в безпеці і безпека людей, наприклад, які там назбирали якісь кошти, враховуючи те, що сьогоднішня влада довела до абсурду, що люди не довіряють банківській системі і багато людей просто готівки на руках. Я, маючи цифри десь так, експерти оцінюють від 30 до 80 мільярдів доларів зараз на руках українського населення, то потужний інвестиційний фонд, який би міг піти на розвиток нашої економіки, але, на жаль, вона перебуває в тіні. Тому чому? Тому що там, приклад Гонтарєва, там вже скільки, 68 банків знищила, ліквідувала і, в принципі, на тому професійно заробляє. Так? І довіри, звісно, до банківської системи сьогодні немає. Тому це теж є загроза для того, що якраз щоб ці база даних, щоб ця інформація не потрапила до злочинців, щоб вони розуміли, там, кого треба грабувати і так далі. Є якісь суттєві зауваження, але, в принципі, сама ідея, вона є правильна, і ми її підтримуємо. І, звісно, що електронне декларування повинно бути введено якомога швидше.